Чергова, друзі, тварина розстріляна з нашого міського парку, з цього району. Котик безпритульний, приповз до людей на передніх лапках, задні лапки нечутливі. Зробили рентген, оскільки ми вже влізли пізно ввечері, перед самим, за декілька хвилин перед самим вимкненням світла в ветлікарню. Зробили нам рентген, а там куля у хребті у котика. Це вже яка по рахунку тварина, яка постраждала саме на конкретну локації центрального парку нашого міста Сміли Черкаської області. Навіть вже неможливо порахувати. Декілька місяців тому у нас на лікуванні було дві тварини. Одній взагалі там такою кулею, причому великою досить, розтрощила отут кістку цю, ви зрозуміли. Ах, неправильно показую. Ну, якщо внутрішню, то цю. Просто в нуль лікар там збирав шматки, набряк страшенний, шматки, осколки ці взагалі просто на нуль. Інша тварина теж куля всередині. Тут скільки там вже не вижило, померлих було знайдено. Розстрілює постійно, нікому нема діла. Ось коли такі люди переключаться, да, такі індивідууми дивні, потенційні пацієнти психлікарні, хоча, можливо, і пацієнти, ми не знаємо. Ми не знаємо, хто це, що це. У нас в нашому місті є обласна психіатрична лікарня, тому, ну, ми не можемо знати. Що тут сказати? 100% хтось щось чув, бо за стільки місяців стільки жертв було жорстокого поводження. Хтось обов'язково чув, хтось обов'язково щось бачив, але ці люди мовчать. Нікому нічого не цікаво. От коли буде стріляти вже по іншим людям, в очі, поряд, до речі, школа, от коли вже когось зробить інвалідом, коли це просто буде отак от у суспільстві вже як наслідок, да, оцієї безкарності, буде прояви жорстокості до осіб, які не можуть самостійно себе захистити. Як правило, це там пенсіонери, слабкі люди фізично, люди, що не можуть заступитися за себе, діти. От піде далі стрілки оці, як часто нам показують, показували і раніше, та в Сполучених Штатах акти такі жорстокості, коли людина з вогнепальною зброєю вже вривається у навчальний заклад, де-інде, починає стрілянину хаотично, у дитячі садочки. От ми йдемо до цього, тому що місяцями це відбувається, таке робиться з тваринами, нікому нема діла взагалі. Взагалі нема нікому діла.
Це я пишу пости, розповідаю, і все. Все це закривається, все це взагалі, ну, ніяка робота не проводиться. Безкарність. А потім, коли такий акт жорстокості, і ой, а це ж він, вона, воно там роками знищувало тварин. Починало з тварин. Ах, так ось воно що, ах, всі отак от скажуть. А те, що потім все обов'язково переходить на людей, тому що жага жорстокості, вона еволюціонує. У таких осіб жорстокість, насильство на підґрунті, на цій безкарності, що не буде нічого, всі мовчать, нікому нема діла, воно обов'язково еволюціонує і доеволюціонує до людини. Ось так, зла вже не вистачає, котику знеболили. Завтра до лікаря. Знову ж таки, знову до лікаря. Ось такі справи. Прихисток на зв'язку. Дякую, що ви з нами. Дякую, що мене вислухали. Просто вже крик душі. Вже яка котра тварина по рахунку. Дикий котик цей. Ну, дикий, він не дикий, йому просто боляче. Дякую, друзі.